Весна настала, сонце сяє, все навколо розквітає, свято світле настає. Великдень радість нам несе. Сьогодні ж вас чекає казка, весела, щира і прекрасна. Герої вже на сцену йдуть, тож подивіться, що нас жде.
Ля-ля-ля, ля-ля. Ой, як же гарно навесні, сонечко світить, травичка росте, а ще скоро Великдень. Я так люблю це свято.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт, зайчику! А що це ти такий радісний?
Привіт, лисичка. Ой, як же мені не радіти. Скоро Великдень, будемо фарбувати яйця, пекти паски і ходити один до одного в гості.
Ой, я люблю ходити в гості. А я не все знаю про це свято, як його святкують.
Та я теж мало знаю.
Ой, хтось іде, хтось іде.
Ой, привіт, їжачок.
Добрий день, друзі!
Привіт, їжачок.
Привіт, привіт.
Ой, я чув, що ви тут розмовляєте про Великдень. Я теж дуже мало про нього знаю. Як же дізнатися?
А ось нам курчатко допоможе.
Привіт, друзі.
Привіт!
Привіт!
Та я теж мало знаю про це свято. Я чув про яйця, паску, більше нічого не знаю. А я знаю, хто допоможе.
Хто?
Давайте підемо до дідуся городника, він усе знає і він нам все розкаже.
Вірно, пішли,
Пішли!
Пішли, друзі.
друзі! Тра-та-та, тра-та-та, ми ідемо до дідуся.
Ми йдемо до городника.
Ура! Ой, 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 хто це там? Хто це там?
Ой, як важко після сплячки.
Ведмедь прокинувся.
Ой, друзі, як я вас радий бачити.
Ведмедик. І ми тебе, і ми тебе.
А що відбувається? Куди це ви йдете?
До дідуся городника йдемо, про свято щось дізнатись.
А можна я з вами?
Так, ну пішли.
Можна.
О, пішли.
Пішли. Ми йдемо до дідуся, ми йдемо до дідуся. Ми йдемо до дідуся. Ля-ля-ля. А ось і дідусь.
А ось уже дідусь. Добрий день, дідусю.
Добрий день!
О, добрий день, звірята. Як я радий вас бачити.
Дідусю, ми прийшли до тебе в гості і хочемо тебе запитати. Розкажи, будь ласка, нам про Великдень. Чому Це свято таке важливе?
Розкажи, дідусю, розкажи.
Розкажи нам, будь ласочка.
Великдень – це велике свято весни, життя і добра. Люди печуть смачні паски, фарбують яйця, вітають один одного зі словами «Христос воскрес!».
Дякуємо тобі, дідусю, за таку розповідь. Ой, дідусю, а що ще роблять на це свято Великдень?
Усі збираються разом, святять у церкві паски та яйця, вітають рідних і друзів, а ще грають у гру, б'ють крашенками один об одного. І у кого яйце не розбилося, той переміг. Як цікаво!
Ой, а чуєте, так смачно пахне на весь ліс.
Ой, да, ой, як
Дідусю, а що це так пахне?
Це бабуся пекарка пече свої дуже гарні та смачні паски.
смачно.
Підіть до неї, вона вас пригостить.
Ой, пішли, друзі.
Друзі, ходімте, ходімте до бабусі.
Пішли, так хочеться скуштувати.
До побачення, дідусю.
Дякуємо тобі.
Ой, як пахне. Ой, бабусю, добрий день.
Доброго дня, звірята!
Добрий день, бабусю.
Ви якраз вчасно будемо паски куштувати. Пригощайтеся.
Ой, як пахне, яка гарна.
Як пахне, як цікаво. Бабусю, а з чого їх виробляють такі пахучі запашні пасочки?
Зараз я вам розкажу. Треба борошно взяти, яйця, молоко, дріжджі та цукор. І кожен може таку пасочку спекти, якщо буде старатися.
Ой, яка гарненька.
Пригощайтеся, малята, вона дуже смачна.
Ой, яка смачна та запашна пасочка.
Ой, як я полюбляю це свято, а ще з пасочкою.
Підемо куштувати та святкувати.
Дякуємо тобі, бабусенько.
Всього найкращого вам, звірята, у ці дні весняні.
Зі святом вас, друзі!
Будьте здорові та щасливі!
Малята, вас теж зі святом. До побачення!
Вітаємо!
Христос воскрес,
Ось і казочка скінчилась, світла радість залишилась.
лине із небес, воістину воскрес, приходить час чудес.
Великдень хай нам всім несе любов, надію і чудес. Христос воскрес! Радійте, люди, нехай мир в серцях прибуде.